Вітаю глядачів та підписників. На прохання в коментарях знімаю коротке відео по моїх налаштуваннях інвертора Anern E V O шість тисяч двісті. Для того, щоб зайти в налаштування, утримуємо крайню праву кнопку. Далі стрілочка вверх-вниз вибираємо пункти в меню. Саме перше — це скидання до заводських налаштувань. Його просто пролистую. Далі в мене йде режим роботи інвертора. Зараз вибраний режим ес у бе, це сонце, мережа, батареї. Зазвичай я користуюся або цим режимом, або режимом ес бе у, це сонце, батареї, мережа. Позавчора, по вчорашній день він працював тільки в режимі ес бе у. Сьогодні сонця трошки менше, я перевів його в режим ес у бе. Ну, тут є ще інші режими, це теж, скажімо так, схожий режим. Він, скажімо так, сон, сонячна енергія, мережа плюс акумулятор йде. Я його вмикав, якби він, мені здається, не відрізняється від режиму ес у бе. Ну, тут режим ю ес бі, це мережа сонце, акумулятори. Але в мене, скажімо так, обично тільки на два режими, в яких я працюю. Можна навіть перевести в режим ес бе у. Так. Наступний пункт — це струм зарядки. Це струм зарядки від будь-яких джерел. Це як і сонце, так і мережа. Далі у нас режим роботи інвертора. Зазвичай у мене стоїть а пе ель, можна поміняти на у пе ес. Ну, тут ці два режими — це швидкість його спрацювання і напруга, скажімо, діапазон напруг від і до. В режимі а пе ель у нього більш широкий вибір напруг, так як в мене стоїть реле напруги, воно, скажімо так, там вибираю всі мінімальні, максимальні напруги, вручну регулюю. Від того в мене зазвичай режим а пе ель. Так, далі йде тип акумуляторів. Тип акумуляторів, так як в мене стоять літієві, режим користувача. В деяких інверторах є іменно режим літієвих акумуляторів. Но тут за інструкцією режим користувача включаємо і налаштовуємо мінімальну, максимальну напругу. Так, нуль шостий пункт — це режим перезавантаження при перегрузці. Далі у нас нуль сьомий — це режим перезавантаження при перегріві. Ну, за замовченням вони обидва вимкнуті.
Наступний пункт нуль дев'ять частота. Ну, всіх, я думаю, стоїть п'ятдесят герц, шістдесят герц, мені здається, що ну, не знаю я для чого потрібно. Напруга в мене зазвичай двісті тридцять вольт. Можна поставити і двісті сорок, і двісті двадцять, але я ставлю двісті тридцять. Далі в нас йде струм зарядки від мережі іменно. Тобто тут можна поставити, я раніше ставив і десять ампер, але зимою, скажімо так, коли не було сонця, там в грудні, то я поставив двадцять ампер, щоб повністю акумулятори заряджались тільки від мережі. Наступний пункт це дванадцятий. Мінімальна напруга для режиму ес бе у. Тобто напруга, в як-, в якому вимкнеться режим ес бе у і перейде до, е, зарядки акумуляторів. І вже тринадцятий пункт це, е, напруга повернення до режиму ес бе у. Тобто, коли він зарядить акумулятори, він на п'ятдесят сім вольтах знову переключиться на режим ес бе у. Далі у нас йде пріоритет зарядки. Зазвичай в мене стоїть О С О, ну тут, скажімо, тільки сонце. Можна поставити сонце і мережа, або тільки мережа, ну у мене стоїть тільки сонце. Так, і вісімнадцятий пункт це сигналізація помилок, за замовчуванням вімкнута. Це повернення до головного екрану. В мене стоїть, типу, залишатись на тому пункті, який вибрав. Ну, це там в головному меню, скажімо так. Я люблю бачити потужність сонячних панелей і потужність, яку споживає будинок. двадцятий пункт це підсвічування екрану цього, тобто можна вимкнути підсвітку. двадцять другий це звукова сигналізація, це коли він пищить, наприклад, пропало сонце, мережа, чи є якась помилка по низькій напрузі, він пищить. Можна вимкнути, але в мене завжди включено, ми розуміємо, що де сталося, тобто пропала мережа. Тут у нас режим байпасу, тобто по стандарту він вімкнутий. Це запис коду несправності, двадцять п'ятий пункт, тобто теж вімкнуто. Тут у нас напруга повної зарядки, це вже іменно в режимі, скажімо, звичайного користування інвертора. Стоїть п'ятдесят шість і вісім. Це напруга плаваючої зарядки, я ставлю теж п'ятдесят шість і вісім. Мінімальна напруга, коли вимкнеться інвертор, це сорок вісім вольт. Тоді з тридцятого по тридцять шостий пункт це режими, скажімо так, вирівнювання акумуляторів. Тут в мене все по стандарту. Ну, напругу я змінив, але він, режим вирівнювання вимкнутий.
От. Тут вже режим, ось тридцять сьомий це режим гібрида. Тобто тут можна включити режим grid інвертора, тобто продавати в мережу електроенергію. Тут задається струм, який віддавати буде в мережу. тридцять дев'ятий пункт — це вимкнення оцього індикатора. Тобто можна його вимкнути. Так. Вон, бачимо, потух. Але досить зручно, в мене навіть, скажімо так, діти знають, що якщо він горить іншим кольором, то або від акумуляторів, або від мережі. Так, вмикаємо назад. Це вмикається додатковий вихід, який є в інверторі, ось тут. І тут задається мінімальна напруга роботи додаткового виходу. Що це за додатковий вихід? Це, скажімо так, аварійний вихід для живлення критичних навантажень. До прикладу, циркуляційний насос твердопаливного там котла, щоб там котел не розривався від тиску, то є можливість додаткового виходу чи освітлення, там, ну, що, що там вже кому потрібно. Тобто реалізовано, якби, ну, скажімо так, непогано задумка, але я його не використовую. Ось. Ну, скажімо так, по налаштуваннях я пройшовся, можливо, хтось, скажімо, налаштовує по-іншому. Ну, для мене, от, скажімо, це, що ви бачили в налаштуваннях, це все досить зручно, воно все працює. Режимом Grid я не користувався. Хтось там, скажімо так, писав, що в інструкції, здається, пишеться, що там потрібно ввести якийсь пароль. Я, здається, інструкцію передивився, пароля ніякого не бачив, але мені здається, що там тільки ввімкнути або вимкнути є. Ось, що по налаштуваннях інвертора. Ставте лайк, підписуйтесь.